Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Пропонуємо вашій увазі спеціальний випуск. Цей випуск у нас включає важливі справи, які можна зробити на городі, в саду, на квітнику, на кухні, щоб зробити смачні заготівлі, а також розберемося, що коли ми можемо зробити з нашим тілом для того, щоб добре себе почувати і е, коли ми можемо розпочати, чи може неможливо поки що розпочинати нові справи і купувати дорогі речі. Давайте всі ці питання ми розглянемо у цьому спеціальному випуску. Отож, розпочнемо з аграрного гороскопу з п'ятого по дев'яте серпня дві тисячі двадцять третього року. Перший такий важливий період цього агрогороскопу – це п'яте та шосте серпня, коли місяць буде знаходитися в знаці Овен. Позаду у нас спалений шлях місяця, і ось уже такий час, кінець майже третьої фази, перехід буде в четверту фазу. Що ми можемо в цей час робити? А ми можемо після восьмої години п'ятого починається такий гарний період, і шостого всю добу посіяти насіння зернових сидератів і гарно посадити маленьку цибульку, сіянку називають, або тиканка, які дадуть нам гарний зелений врожай вітаміну і зелені. З розсадою в цей час не працюємо. п'ятого та шостого для квітів та кімнатних рослин актуальні зелені операції та захист рослин від шкідників та хвороб. Поливи та підживлення в знаці стихії вогню не проводимо. Для саду дуже актуальна обрізка вже, зелені операції та щеплення. Дуже багато хто чекає, коли ж можна вже провести щеплення, будь ласка, обрізка і зелені операції теж дуже важливі. Це овен. Зелені операції на будь-яких рослинах проводимо, збираємо врожай для того, щоб його потім закласти на зберігання або зробити гарні заготівлі смачні. Квашенням овочів в овні не займаємося, настоянки готуємо, дуже гарний час і збираємо лікарські рослини. Не плануємо поки риболовлю, а вже можна буде трошечки пізніше. Для кімнатних овочів актуальні зелені операції та захист від шкідників та від хвороб. А тепер ми розглянемо дуже цікаву ситуацію, яка у нас починається в понеділок і завершується в середу. Бачите, який, який момент? сьомого в понеділок в знак Телець місяць зайде о дев'ятій двадцять п'ять.
Тобто з десятої години ми можемо вже працювати. Це у нас кінець третьої фази, але восьмого випадає з-за того, що у нас перехід буде місяць з третьої в четверту фазу о тринадцятій годині двадцять вісім хвилин. І у нас виходить ще дев'ятого знак Телець, але тут уже місяць без курсу починається з тринадцятої тридцяти восьми до шістнадцятої нуль п'ять, і потім переход в знак Близнюки. Що ж ми можемо тут зробити, який час вибрати? По-перше, восьмого ми не плануємо роботи з посівами та з розсадою. сьомого ми можемо після десятої години розпочати посів насіння чорної редьки, інших редьок, які зберігаються, зараз багато є сортів, дайкон, можна посіяти насіння редиски, і дуже гарно виходить кріп та петрушка ще до кінця літа, і вже восени теж можна збирати буде вітамінну зелень. Це у нас сьомого з десятої до кінця доби і дев'ятого з початку доби до десятої години ранку. Можна теж посіяти насіння чорної редьки, якщо не встигли, дайкон, редиску, кріп, петрушку. З розсадою сьомого працюємо після десятої години до кінця доби і дев'ятого з початку доби до десятої години. Далі вже все. Після, далі кімнатні квіти і, і квіти, які живуть у нас на вулиці, після десяти годин ранку можна починати нарізати живці і укорінювати. Дуже багато хто займається квітами, і це дуже гарний час для кімнатних і не тільки кімнатних, і ті, що у відкритому ґрунті, можна розмножувати з допомогою живців. І ці ж самі роботи можна буде зробити дев'ятого з нуля годин до десятої години, теж живці укорінювати. І в цей час важливі будуть сьомого поливи та підживлення. І поливи підживлення восьмого проводяться незалежно від того, яка фаза, поливи підживлення проводяться. І у нас вранці дев'ятого тільки поливи проводяться. Ввечері добре проведіть підживлення восьмого, а вранці поливи. Чому? Тому що далі наступний знак стихії повітря – близнюки. Те саме і кімнатних рослин стосується. Поливи проводимо сьомого, восьмого, дев'ятого ранок. Підживлення сьомого, восьмого уже дев'ятого не проводимо. В саду актуальні обрізки, зелені операції і щеплення. Ще один у нас ще день є. І можна ці щеплення ще провести вранці з нуля годин до десятої години. Не вміщується, тому я озвучую, щоб ви знали. І під, поливи підживлення тут теж актуальні, як і для всіх рослин. Поливи підживлення сьомого, восьмого, а вранці вже дев'ятого тільки поливи вранці.
Зелені операції всі три дня робимо, збираємо врожай і готуємо смаколики з нього або закладаємо на зберігання. Квашення овочів можна починати з сьомої з десятої години ранку до кінця доби, восьмого та дев'ятого до тринадцятої години. А потім в наступному знаку можна вже буде закривати в банки. Настоянку можна готувати в цей час, збирати лікарські рослини і можна вже планувати риболовлю. В тільці досить неплохо ловляться риби, але знову ж таки дивлячись, в якому регіоні, в якій країні, будьте уважні. Для кімнатних овочів актуальні поливи та підживлення і зелені операції сьомого, восьмого, дев'ятого ми проводимо зелені операції вся доба, але поливи тільки вранці, підживлення не проводимо. Ось такий у нас аграрний гороскоп в цьому спеціальному випуску з п'ятого по дев'яте серпня дві тисячі двадцять третього року. Наступна рубрика називається «Місяць для будинку, для здоров'я», знову ж таки на цей період з п'ятого по дев'яте серпня дві тисячі двадцять третього року. Всі розрахунки зроблені, зроблені за київським часом. В першу чергу розглянемо енергії, як завжди, для того, щоб знати, чи можна в цей час купувати дорогі речі або розпочинати нову справу, новий проект. Ви бачите, уже кругом одні «ні». Цей період не підходить. Чому? По-перше, дуже важливо, у нас ретроградна Венера до четвертого вересня. А Венера відповідає якраз за матері-, матерію, за гроші, за фінанси, за те, щоб було все дуже гарно. І те, що розпочинаєш, якщо дає Венера свою енергію, то воно успішне і приносить в майбутньому, е, дуже гарні результати. Але, як бачите, у нас Венера ретроградна. По ведичній астрології Сатурн ретроградний. Е, і зараз продовжується місяць, е, ще до шістнадцятого серпня. Це час, коли треба займатися своїм духовним зростанням, душею своєю. Матерія зараз ні в якому разі не на першому плані і навіть не на другому. Тому, будь ласка, як бачите, у нас і матерія, і, і Венера, яка відповідає за матерію, за фізику, вона ретроградна, та і інші енергії, у нас і перехід місяця з третьої в четверту фазу. Тобто немає тут енергії, які би могли би дати старт, гарний старт для успішного розвитку якоїсь справи, е, чи проекту. І, е, якщо купувати дорогі речі в такий час, вони не приносять користі, на жаль. А тепер розглянемо справи у будинку. Е, у нас є джерело тепла, камін, груба. Будьте уважні, в Овні, знак стихії вогню, може бути пожежа.
Будь ласка, дуже уважно. Овен – це голова, відповідальний, відповідальний місяць у Овні за голову. Тому в цей час не можна стригти волосся, стригти нігті і фарбувати волосся. Нігті та наше волосся – це зв'язок з космосом, зв'язок з позитивними будь-якими енергіями, хто які собі створює в своїй голові, але це зв'язок з енергією Творця. І, будь ласка, в цей час не треба цей зв'язок розрізати. Голова. Голова – дуже важливий орган, який в цей час дуже вразливий. Будьте уважні. А мити волосся можна. Сауну не плануємо. Догляд за шкірою також не, не робимо маски. Очищення шкіри у нас на спадаючому місяці пішов цикл. Очищення організму не проводимо, рукоділля також. Для тіста актуально трохи більше рідини або менше борошна. Прання та прибирання в знаці Овен неякісне, тому не плануємо, а ремонтні роботи дуже гарні та провітрювання речей при гарній погоді теж дає гарний результат. І ось перед тим, як ми розглянемо восьме дев'яте, я хочу вам вашу увагу привернути до сьомого. Чому? Тому що ви бачите, тут у нас волосся, з волоссям ми маємо справу ні-ні-ні. Тільки сьомого можна розглянути це питання. Але передусім скажу, що груба камін в тільці – це завжди дим, так що будьте уважні. І не тільки в будівлі груба камін, а можливо ви десь біля будинку маєте грубу, то будьте уважні, або піч, то там може бути дим і буде дуже недобре розгоратися ті дрова, хоча вони будуть сухі на перший погляд, тому будьте уважні. А тепер повертаємося до голови. Можна в цей період з п'ятого по дев'яте, оце один тільки день у нас є гарний, коли енергії будуть дозволяти нам зробити успішну зачіску або стрижку. Це можна буде зробити сьомого після десятої години ранку і до кінця доби. І стрижка, і нігті, і фарбування волосся, так, оце можна все буде робити саме в цей день. І мити волосся можна теж. Сауну не плануємо. Будемо говорити про здоров'я, ви зрозумієте. Догляд за шкірою, маски дуже гарно працюють. Очищення шкіри у нас цикл йде, очищення організму не проводимо. Рукоділля дуже гарний час, телець – це творчий знак, тому беріться за роботу. Тісто – норма по рецепту, прання і прибирання якісне у знаці телець. Але неякісний буде ремонт та провітрення речей буде мати проблему. У нас залишаються два дні, вони трошечки мають інші показники, чим у нас сьомого. Давайте ми про них поговоримо. Про дим ми вже знаємо, що може бути із печі або з груби, або з каміну. А от стрижка волосся, стрижка нігтів, фарбування волосся також не можна. Тут енергії дуже складні, перехід місяця з третьої в четверту фазу, і тут у нас теж і місяць без курсу, і напружені якраз будуть енергетичні йти такі енергії, які з космосу вони не дозволяють нам займатися якраз цією справою. А мити волосся можна. Сауну не плануємо. Догляд за шкірою дуже гарно працюють маски, очищення шкіри продовжуємо цикл, очищення організму не проводимо, рукоділля в тільці дуже гарно, норма по тісту, тобто по рецепту майже ніяких змін до рецепту не проводимо. Прання і прибирання дуже гарне, і ремонт та провітрення речей в цей, в ці дні краще не планувати, для того, щоб зберегти своє здоров'я і потім зробити в гарний час. Вже буквально десятого там в Близнюках можна буде ці роботи робити, і вони принесуть задоволення, тому що буде якість в цих роботах. Ми обіцяли більш детально поговорити про здоров'я, і зараз ми виконуємо свою обіцянку. Отож, п'ятого та шостого серпня дві тисячі двадцять третього року буде місяць в знаці Овен, а в Овні вразливі голова, тобто всі кістки черепа, головний мозок, судини головного мозку, центральна нервова система, очні яблука, зоровий нерв, слуховий нерв, органи слуху та нюху і зуби. Не можна в цей час проводити операції на голові. Дуже вразливі очі та зуби, головний мозок, носоглотка та інші органи голови. Тому не можна проводити операції на очах, на всіх інших органах, але особливо зверніть увагу на очі і перенесіть похід до стоматологічної клініки. Не можна в цей час видаляти зуби. До речі, в цей час відбувається загострення таких хвороб, як радикуліт, ревматичні болі, турбує грижа, грижа хребта і артрози та остеохондрози. Як бачите, у нас дуже під ударом вся нервова центральна система, голова, і в цей час ніяк не можна планувати сауну. Йдемо далі, сьомого, восьмого та дев'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року, це вже місяць в знаці Телець. А в тільці вразливі горло, шия, ковтка, мигдалики, бронхи, щитовидна та паращитовидна залози, ендокринна система, язик, нижня щелепа. А щелепа – це і зуби, щоб ви це знали. В цей час не можна проводити операції на горлі, на гортані, на щитовидній залозі, на стравоході, не можна видаляти гланди та зуби.
І можуть виникнути в ці дні проблеми з судинами, тобто може турбувати атеросклероз або тромбофлебіт. І в ці дні загострюється ішемічна хвороба серця. І, будь ласка, зверніть увагу на шию. Вона дуже вразлива в цей час, можуть бути защемлення нервів, перетискання судин хребцями в області шиї. Ось такий тілець, він відповідає саме за ці органи і слідкує за тим, щоб всі ці органи були під особливою увагою людини.
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі!
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал. Ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
Обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами.
Великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!